Розпорядником коштів є по двом об'єктам. Замовником цих робіт є Полтава водоканал, але проведені тендерні процедури по двом цим об'єктам. Це реконструкція каналізаційного колектора від м'ясокомбінату по вулиці Ковпака і Курчатова, третя, четверта ділянка. Значить, перший раз провели тендер, не відбувся. Другий раз тільки відбувся по четвертій ділянці. Е, е, <clears throat> отримала переможцем Полтавське районне спеціалізоване ремонтно-будівельне управління Полтава водопровід. Після п'ятнадцятого числа можна буде перерахувати аванс. Ну все.
Едуард Васильович, а скажіть мені, будь ласка, все ж таки, повертаюсь до запитання, яку участь в фінансуванні тих чи інших проєктів, пов'язаних з водопостачанням, водовідведенням, приймає місто Полтава?
Місто Полтава не приймає участь в ніяких заходах.
Принципово ми не будемо більше фінансувати ті об'єкти, які стосуються сьогодні міста Полтави, якщо місто Полтава не приймає в цьому участь.
Да.
Який відсоток сьогодні користувачів е, в Полтава-водоканалі міста Полтави?
Ну, ну, майже дев'яносто відсотків, тому що там філіали, там обласна тільки.
дев'яносто відсотків.
У нас навіть питання є з безхозного мереж, де дало погодження обласна рада, все, там можна виділити два мільйони на передачу цих мереж, і це питання знову у нас висить.
Едуард Васильович, значить, починаєте діалог з містом Полтава, пропонуєте всі проекти, всю модернізацію, яка сьогодні лежить в площині модернізації Полтава-водоканалу щодо водопостачання і водовідведення, і обговорюєте, обговорюєте в форматі частини обслуговування мешканців міста Полтави комунальним підприємством Полтава-водоканал. Тільки в такому форматі. Чому вся область сьогодні фінансується за рахунок системи співфінансування, починаючи з села, з району, міст?
Місто.
От, до речі, сидить міський голова міста Кременчук, в тому, в тому числі і місто Кременчук по цим правилам працює. А місто Полтава у нас чомусь по, по окремо якомусь графіку. Тому з сьогоднішнього дня починаєте діалог, зустрічаєтесь, обговорюєте, вносите пропозиції по співфінансуванню. І я хочу побачити участь міста Полтави в модернізації комунального підприємства. Бо це йде на якість наданих послуг мешканцям міста Полтави.
Однозначно.
Є питання до Едуарда Васильовича? Дякую.